Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що зайшли і підписалися. Сливовий сезон саме в розгарі. Я вирішила спекти пиріг, самий простенький, самий швидкий з, з готового слоєвого тіста. Купила в магазині Lidl і зараз покажу вам, як робила. Сливки також брала в магазині Lidl. Вони в мене постояли десь дні три чи чотири, мабуть, на балконі, стали такі м'ягесенькі, але ще перед цим купляли на ринку, то дуже-дуже такі солодкі. То ми їх з'їли так з охотою, вже навіть на пиріг нічого не осталося. А ці ось що з Lidl, вони чуть-чуть твердуватенькі, думаю, постоять собі пару днів і якраз будуть мені класненькі на пиріг. Отже, що, порозрізала наполовину, вийняла костомашку і зараз хочу, взяла цукор з корицею перемішати. Перемішую, буду на тісто сипати цукор, тому що сливка є чуть-чуть, хай вона навіть і солодка, але свою кислинку вона має. Купувала готове французьке тісто. Зараз буду розрізати на такі квадратики. Тоді посипати буду цукром і наверх класти сливочку. Я цей рецепт підглядила на просторах інтернету, десь мені попався, але потім я собі його допридумувала сама. Отже, побачимо, що з цього вийде.
Хлопці ювілеї Що хотів?
Взяла перший листок тіста, розрізаю його на такі не квадратики, а чуть такий прямокутничок. Буду посипати цукром з коричкою, щоб кориця трошки дала такий гарний запах.
Він, він для неї,
Положу туди сливочку і буду прямо на бляшку, застелю бляшку пергаментною бумагою, складати ці квадратики, або, як сказати, або сливочки, одна біля одної.
Ти написав?
Коли вони будуть випікатися, вони, тісто буде чуть-чуть підростати, і вони поз'єднуються, я так думаю. Я роблю це перший раз, хочу попробувати, побачити, що вийде.
Ми, коротше, все поржали. І це, я кажу, кажу, Назар, ну не стріляй.
З цим французьким тістом слоєвим можна випікати різні фрукти. Я робила в тому році яблука, в мене є на каналі відео, печені яблука, обмотані цим тістом, дуже смакота, просто, ну нереально.
Ой, Назар, хватить уже стріляти. Ще щось таке зроблю. Я щось роблю, але я не знаю, що.
І так само можна і якісь абрикоси чи грушки, можна придумувати будь-що.
Знайду.
В описі під цим відео я залишу посилання на яблучка, які я запікала в тісті.
За нею чи за нею? Хотіла дати.
Подивіться, будь ласка, теж дуже такий хороший рецепт і смачний, просто ті яблучка так гарно впікаються, ще до них дати клубочок морозива, ну просто смакота.
Не побилися. То що вона тебе так чуть та дівчина? Вона що? Боже, як наша Юля.
О, то якщо вони такі малі.
А зараз беру отак кожен квадратик, краї піднімаю, коли до нього ложу другий
Файні.
Мама
квадратик з сливочкою, щоб краї тіста були підняті.
Віка, зорве голова.
Тобто, щоб сливочка була кругом в тісті.
Зірве голова так.
І будь-якої форми, будь-скільки, як вам вміститься, я собі ложила так хаотично, щоб
Віка.
я була
тільки щільненько було тісто до тіста.
Мама ще й була.
і мама, і її, коротше, батько, що батько. Щось, щось, коротше, танцювати. І мама щось бере мене за руку і каже, що ти чуєш? Що мене зараз вмирають? Що кавалер зараз вмирає? Я дивлюсь на Лена і кажу, слава Богу, за три секунди. В мене інші.
Ось так в мене вийшла повна бляшка сливочок в тісті. І ставлю випікати. Духовка нагріта в мене на двісті градусів. Випікала я десь приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, треба наглядати, в кожного духовочка по-різному пече. Ще в мене залишилися сливочки, знову беру тісто і взяла круглу форму. Тут я покладу суцільне тісто, на нього викладу всі, що в мене залишилися сливочки, зверху зроблю таку решіточку з тіста, що в мене залишилось. Можна придумувати будь-що, це тісто таке гарне, з ним працювати, можна видумувати різні форми, складати, і воно спечеться, буде і гарно, і смачно.
Так, добре. Сливочки. Всі, всі. Гарні. Трошки чуть-чуть. Ось так.
Другий пиріг мій також готовий. Ще зверху я вирішила присипати кунжутом, він запечеться, буде такий гарнесенький на вигляд і дасть свій гарний смак. Отже, готово. А на вулиці в нас холодіна, вже така холодна осінь. Я на балкон цей затишний забрала всі свої квіти з другого балкону. Ну і ще мусять собі цвісти стільки, скільки захочуть, скільки дасть погода ще. Будемо бачити, поки не буде приморозків, будуть цвісти. Вже діло йде до холоду, будуть робитися довгі вечорі, вихідні більше будемо проводити в теплі, вдома. Отже, хочеться приготувати якісь смаколики. На просторах інтернету дуже багато всяких цікавих рецептів. Готуйте, смакуйте для своїх рідних і найдорожчих і проводьте багато часу. Я озвучую відео, і Джесі мені допомагає. Проситься вийти на вулицю, десь Назарчик вийшов, і вона за ним. Ось такі смаколики можна приготувати дуже швидко з самих простих і зручних продуктів. Ось такий ще вийшов мій пиріг, дуже класненький. Я спочатку переживала, що він ріденький, бо сливка пустила сік, але коли він охолонув, дуже гарненько різався на см-, на шматочки. І я пошкодувала, що не мала ще до нього морозива. Треба в морозиловці завжди мати морозиво і клубочок морозива до гарячого пирога, це буде дуже-дуже смачно. Пробуйте, смакуйте і пишіть мені свої відгуки. Ось така була в мене вечеря приготовлена. Я зробила салатик свіжої пекінської капусти, котлетки насмажила і зварила кашу. Я люблю дуже кашу гречка, соя, зернята. Це такий мікс дуже класний. І смаколик з сливками. Всім, хто так само вечеряє чи обідає, смачного, щоб вам все вдавалося. І перший мій дегустатор, звісно, Захар.
Смачно, сину?
Да.
Який тобі смак?
Сливковий.
Сливковий, добре. Може, й чайочка що тобі ні? Не хочеш? Ну, смачно. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайки. Бачите, як швидко в мене закінчується тортик. Ось, і так само готуйте. До наступної зустрічі. Па-па!